Вітаємо! Сьогодні ми детально розбираємо матеріал від Vogue U A. Йдеться про новий фільм «Кутюр». Ем, вже є перші кадри, до речі. У головній ролі Анджеліна Джолі, а дія відбувається, уявіть, під час Паризького тижня моди. От спробуємо зрозуміти, чого чекати від цієї стрічки, ну, на основі того, що нам відомо.
Так, так, вітаю. І справді, перші дані, знаєте, інтригують. Це виглядає не просто як черговий фільм про світ моди. Тут є і відома режисерка Аліса Винокур зі своїм, скажімо так, авторським поглядом. І, схоже, потенційно глибокі теми людських стосунків. М, можливо, це спроба копнути глибше, ніж просто показати блиск подіумів.
Гаразд, давайте тоді заглибимось. Синопсис. От що нам пишуть у статті. Описують перетин доль трьох жінок. Там Анджеліна Джолі, вона грає Максін, це режисерка, яка, ну, бореться з хворобою, і водночас вона ніби відновлює стосунки з колегою, його грає Луї Гаррель.
Угу.
Поруч з нею Ада, молода модель з Південного Судану, її грає Аньєр Аней. І ще Анжел, це Елла Румпф. Вона візажистка, що працює, так би мовити, за лаштунками. Обіцяють, знаєте, історію про взаємну підтримку от жінок з дуже різних світів.
І отут, до речі, цікавий вибір персонажів, я вважаю. Маємо досвідчену, але, ну, вочевидь, вразливу режисерку, поруч модель-новачок, яка тільки шукає своє місце, і, власне, працівниця невидимого фронту моди. Це тріо, воно ж дозволяє показати індустрію, ну, з дуже різних боків. Не тільки гламур, але й тиск, звісно, конкуренцію, особисті драми.
Особливо, мені здається, цікава постать режисерки Аліс Вінкур. Вона ж має досить солідний бекграунд у французькому кіно. Її фільм «Мустанг» номінували на «Оскар».
Так-так, пам'ятаю.
А тепер ось англомовний дебют «Кутюр». У статті так обережно натякають, що критики, ну, багато чого очікують. Хоча, звісно, перехід на іншу мову може більший масштаб, це ж завжди певний виклик для авторського стилю, чи не так?
Абсолютно. Це, знаєте, певний ризик, але водночас і можливість вийти на значно ширшу аудиторію. Винокур відома тим, що вміє створювати таку напружену атмосферу, досліджувати складні жіночі образи. Якщо їй вдасться оце перенести на англомовний ґрунт, м, зберігши при цьому нюансованість, то так очікування можуть справдитись. Тоді це буде погляд на моду не просто як на естетику, а як на тло. Тло для глибоких людських історій.
До речі, про акторський склад. Окрім Джолі, яка, нагадаю, минулого року мала номінацію на «Оскар» за роль Марії Каллас.
Так.
І Гарреля, згадуваного вже, участь Аньєр Аней – це ж реальна модель. Вона працювала для Родли, для Луї Віттон. Це додає такий цікавий шар, мені здається.
Так, і це, знаєте, не просто деталь для автентичності, я думаю. Кастинг реальної моделі на одну з ключових ролей поруч із мегазіркою, як Джолі.
А, ну, це може створити цікаву динаміку на екрані. Можливо, це навіть свідомий хід, щоб підкреслити контраст між світом високої моди та, скажімо, голлівудським статусом. Або ж просто спроба показати індустрію зсередини більш реалістично.
Vogue U A ще зазначає, що «Кутюр» з'являється, ну, на тлі загального зростання інтересу до фільмів та серіалів про моду, тож стрічка ніби вписується в певний тренд.
Угу.
І ще цікаво, що джерело не уточнює, про який саме тиждень моди йдеться. Чи це прет-а-порте, чи висока мода.
А оця деталь, вона може бути важливою. Тиждень прет-а-порте – це ж про готовий одяг, він більш масовий, комерційний. А от тиждень високої моди – це вже ексклюзив, ручна робота, ну, майже мистецтво. Залежно від вибору і атмосфера, і візуальний ряд фільму можуть сильно відрізнятися. Хоча, можливо, ця невизначеність і навмисна, знаєте, щоб підкреслити універсальність людських історій на будь-якому модному тлі. Ну, власне, чекати розгадки не так вже й довго. Світова прем'єра ж на кінофестивалі в Торонто у вересні.
Гаразд, спробуємо підсумувати. Тобто, що ми маємо? Є обіцянка серйозної драми з Анджеліною Джолі, знімає стрічку визнана французька режисерка, фокус на історіях трьох дуже різних жінок у таких, знаєте, стресових умовах Паризького тижня моди, ну і плюс участь реальної моделі, що, мабуть, додає реалізму.
Так.
Схоже, це не просто черговий фільм про гарний одяг.
Саме так. Основний акцент, судячи зі всього, роблять на темах вразливості, пошуку себе і на оцих неочікуваних зв'язках між людьми. В індустрії, яка часто сприймається як така, знаєте, холодна, знеособлена. Фільм, схоже, прагне показати саме людяність за цим блискучим фасадом.
І це наштовхує на роздуми.
Так. От у світі, де мода часто асоціюється лише з зовнішнім блиском, з ідеальною картинкою, наскільки цінним і, можливо, навіть необхідним є показ справжніх людських історій. У цієї вразливості, складнощів, які насправді ховаються за лаштунками цієї індустрії.